За затвердження проекту держбюджету на наступний рік фізичні особи, підприємці на єдиному податку заплатять: перша група єдиний податок до 332 гривень 80 копійок на місяць. ЄСВ 1902 гривні 34 копійки на місяць. Військовий збір 864 гривні 70 копійок на місяць. Річний ліміт 1 мільйон 444 тисячі 49 гривень. Друга група єдиний податок до 1729 гривень 40 копійок на місяць, ЄСВ 1902 гривні 34 копійки на місяць. Військовий збір 864 гривні 70 копійок на місяць. Річний ліміт 7 мільйонів 211 тисяч 598 гривень. Третя група єдиний податок 3 або 5% квартально. ЄСВ 1902 гривні 34 копійки на місяць. Військовий збір 1% квартально, річний ліміт 10 мільйонів 91 тисяча 49 гривень.